Вісім жертв, загиблі діти. Росія завдала ракетного удару по кафе у Краматорську. Наслідки масштабні і страшні. За мить усі подробиці. Вчора ввечері ворог завдав страшного удару по мирному Краматорську Донецької області, влучили у заклад харчування. Ще ввечері йшлося про чотирьох загиблих. Станом на ранок кількість жертв збільшилась і повідомили, що від ракетного удару загинуло восьмеро людей, серед них діти. Всіх їх дістали із-під завалів. Росіяни позбавили життя трьох неповнолітніх дівчат. Двох сестричок 14 років та одну дівчину 17. Постраждалих, повідомляють у Нацполіції, вже майже 60. Трьох людей вдалося врятувати. В мережі з'явилось відео перших хвилин удару. На кадрах закривавлені люди та навіть поранені немовлята. Ці кадри ми не можемо показати з етичних міркувань, але й те, що ми покажемо, повністю передає атмосферу того, що відбувалося в перші хвилини.
Там люди ще є?
За словами генпрокурора Андрія Костіна, окупанти обстріляли місто «Іскандерами». Далі цитую. «Обстріл двома ракетами «Іскандер» здійснили ввечері, коли люди щойно дістались дому після роботи. Злочинний режим РФ продовжує тактику терору проти мирних українців. Ми знайдемо всіх, хто віддає злочинні накази, і всіх, хто їх виконує. Покарання невідворотне». Кінець цитати. Варто зазначити, що у зведенні Генштабу ЗСУ йшлось про ракети С-300. Росіяни вдарили по місту двома ракетами. Одна поцілила у приватний сектор, друга – по піцерії. Ударом було вщент знищено будівлю кафе «Ріа Піца», де після робочого дня мирно відпочивали люди. Також внаслідок прильотів пошкоджено 18 багатоповерхівок, 65 приватних будинків, 5 шкіл, 2 дитсадка, торговельний центр, готель, адмінбудівля та рекреаційний заклад. Серед поранених є троє громадян Колумбії, серед них депутат, письменник та журналістка. Про це повідомляє BBC Україна. Повідомляється, що іноземці зустрілися за вечерею в ресторані з українською письменницею Вікторією Амеліною, яка також зазнала тяжкого поранення в голову. Російські пропагандистські канали вже знайшли виправдання своїй терористичній злочинній діяльності і повідомили, що, увага, Прицільно били по кафе, адже там була сходка іноземних найманців. Цитую. Вечером по ресторану в центре Краматорска, бронирование в котором обычным гражданам было недоступно, прилетела ракета. В этот момент в заведении находились иностранные наемники. Кінець цитати. Ну, поки росіяни намагаються знайти виправдання удару по мирному населенню, на їх думку, неповнолітні дівчата також були іноземними агентками. Наші рятувальники продовжують розбирати завали, а люди, затамувавши подих, чекають новин. Ми ж будемо тримати вас в курсі подій. Поки ставте підписку і не забувайте ваші коментарі також писати, що ви думаєте з приводу цього. Чесно, важко ця інформація сприймається, тому що, на жаль, ми щодня бачимо цей терор, але кожного разу це однаково боляче кожному українцю. Ну і, власне, ще нова інформація з'являється. СБУ затримала коригувальника російського ракетного удару по кафе у Краматорську 27 червня. Агента спецслужб РФ затримали по гарячих слідах співробітники контррозвідки служби. Про це повідомив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Давайте почуємо деталі.
Июня 2023 года, находясь на работе, получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории ДНР, где он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В 17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил и поехал домой. Дома из новостей я узнал, что кафе «Рио» было подвергнуто ракетной атаке, где погибло много гражданских людей, женщин и детей. Я отзвонился и сказал, что погибло много гражданских, в том числе дети и женщины.
Друзі, от просто зараз МВС повідомляє, що кількість загиблих внаслідок ракетних ударів РФ зросла до 9. Ось так ми бачимо, як Росія бореться із мирним населенням.